Ми мали знімати.
Відеозйомку будете робити?
Так, хочете знімати?
Вони вже роблять. А Аліса Іванівна то що?
А хто, а хто вам дозволив?
А дозвіл є у вас на відеозйомку?
Ви А тут е, так.
А в публічному місці ніколи немає.
Це не публічне.
Це не публічне місце, це є установа державна.
Ви хочете мені закони розказати? Давайте з вами зустрінемося в,
Ні, ми не будемо закону.
Та я не хочу вам нічого розказувати.
в будь-якій установі. Ну, ну.
Нащо мені вам, вам розказувати? Ви, ви розказуєте, що ви хочете.
Щоб ви відключ... включили мені на законних, з... виконали ухвалу суду згідно
Скажіть, будь ласка,
В ухвалі
статті двісті.
я, я зрозумів, ви, ви мені...
суду не написано зобов'язати ПАТ «Тернопільміськгаз» відновити постачання. В цій частині вам відмовлено.
Вона навчилася від пані навчилася від поліцейських знімати.
Відмовлено вам в цій частині. Чому ви не гов-
Ви відповідь отримали нашу?
Я вона просто захищає своє право як споживача.
Отримали відповідь? Оцю, що ми вам надали? Чи ні?
Я офіційно не отримала відповіді від вас.
Тобто як не отримала?
Ну ще не отримала.
Тобто не отримала.
Е,
за адресою?
Ви що, мені дали відповідь?
дайте, дайте під розписку, нехай затримає.
А не вик- а ухвала суду, рішення суду, яке згідно статті сто двадцять четвертої
Можна,
В рішенні
Та
обов'язково для
суду
ви...
виконання.
написано відмовити в
Угу.
Бачите, є квитанція, що вам, що вам відправили.
частині зобов'язання ПАТ «Тернопільміськгаз»
пане юрист,
Де написано?
відновити.
можна мені сказати
Є
В рішенні суду
вам таку
квитанція, що вам відправили.
там чітко написано,
ситуацію?
Ви хочете
Відмовити?
в цій частині вам позову
дивитися?
Ви, ви хто будете?
Ми є теж споживач.
відмовити. Все.
Ні, ні, ви хто
Які питання?
В якій частині
будете по відношенню до того,
В
позову?
Родина.
до того будинку один?
частині позову, щоб зобов'язати нас е,
Відкрийте, відкрийте.
Родина.
включити вам, відновити газопостачання.
Родина, я, я
В цій частині вам
Відкрийте мені.
з родиною, у мене дуже багата велика родина.
відмовлено.
За мене ніхто не ходить.
Це добре. А родина це має значення, близька родина.
Ні, немає значення. В даному випадку немає.
Тобто ви відмовляєтесь в законному порядку виконувати рішення суду.
Звичайно, звичайно, звичайно.
А ви знаєте, що невиконання рішення суду – це
Я знаю, що ви
Добре, ми знаємо,
кримінал?
знаєте, дві статті дуже добре вивчили, все.
що.
Я їх, я їх, я знаю трошки більше.
Так? Статтю Конституції України скажіть.
Знаю, дуже знаю.
А погано знаєте закони, на жаль.
По-перше, ви навіть не запропонували мені сісти, що
Слухайте,
Як мужчина.
показали свою зневагу.
Вам буде незручно знімати, коли будете сидіти.
слухайте, е, ви,
Не підходите.
Зручно буде, але ви є публічна
ви, я не
Ви якось сиділи своїх відносин.
особа, і ви сидите, розвалилися.
публічна особа, я не публічна особа.
Так, розвалилися.
Можна, будь ласка, зараз замовкнути, будь ласка. Я вам хочу пояснити, ні, я вам хочу пояснити таку
Та ви не керуйте, пані, ви не керуйте тут.
Не піднімайте тону.
ситуацію. Я до вас, можна, я маю повагу до вас, можна, будь ласка, говорити, бо ви дійсно культурна людина.
Тону не піднімайте. Ну, спокійно, спокійно.
Я вам дуже вдячна за вашу відповідь.
Зараз
Є така ситуація. Майно, яке набуте в шлюбі, тут є жінки, ви виконуєте якісь функції, воно є спільне, так набуте? Судом воно є арештоване. Боржник є Пасько, стягувач є Пасько Аліса Іванівна, Сергій Олександрович є е, боржником.
переді мною.
Він забрав всі кошти, щоб е, чисто от розговорю, розказую вам по-людськи, з рахунків. Ходили до Банаха, щоб власних дітей він провчив. Дякуючи цій людині, діти мають освіту.
Так як в нас судове, е, суди йдуть довго, майно ще не поділене, бо він так само приходить, затягує ті суди. Ми, у нас така сама ситуація була з світлом. Я скажу, що ми прийшли і принесли це рішення. Е,
Яке негайне до виконання.
адвокат сказав нам, в цьому рішенні, що вам включили електрику, має бути додаток, де мають вписати, що заборона є, що відключення електроенергії і газопостачання, водопостачання, тільки якщо ремонтні йдуть роботи. Тоді ми вам включаємо цей електрику, борги стягуються з Паська, так як він є власник. Він, ця людина не дає ні субсидії так само зробити. Ви якби е, були в тій ситуації, що знаходиться Пасько Аліса Іванівна, бита синяками, тому що людина і розлучилася. Чому? Написано, логічно, нормальна людина не напише. Розвід є тільки причина тому, що мама забрала е, спадкове майно. Це є нормальна людина, от ви хоч, ну, причиною розлучення.
Причиною розлучення Пасько написав в судовому позові, що його мама обікрала.
І він знущається шість років, б'є її, на мене з ломом кидається, дитина зі струсом мозку в лікарні була.
Мама підробила його заповіт, і він порушив на маму власну кримінальну справу і на свого брата, і нотаріуса Федірку.
Так. Так, далі.
Хочете, зверніться в Головне управління юстиції.
Так, далі.
В десятому році вони, виявляється, отруїли власного дядька.
Адвокат каже, так як є майно за рішення суду, ухвалою суду, ухвалою суду написано, що поки йде судові, е, е, якби суд іде, то воно має бути, ви
Ми читали ухвалу, пані.
Так прочитайте, будь ласка, ухвалу.
погано читали, на жаль, що ви погано читали.
Я читав ухвалу.
Юрист, пане юрист, який не має неповагу до найвищої цінності
То вони сказали, вони сказали, що має якби...
людини. От розвалився юрист і
У нас, у нас
Аліса Іванівна,
статтю третю Конституції.
Ви не розказуєте, де я
Аліса, тихенько.
Так.
розвалився. Ви, ви прийшли по справі, чи будете говорити, я- що я тут маю
Ви, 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 по- ви по справі давайте говоріть.
І вони
робити?
Які у вас питання?
сказали, що так як є по суду арешт накладений, боржник має е,
Не знімайте тут, зйомку не ведіть. Ніхто дозвіл вам, вам не, да- не давав.
Згідно якого закону маєте дозвіл давати?
виконувати рішення суду, суд е, ухвала суду є е, до виконання обов'язкова, з нього е, електромережі подали на нього суд, наклали арешт. Людина сплатила зразу борги.
Так.
Коли сплатили електромережі? Дві тисячі заплатили. У нас електромережі менше зчепили.
Він вить...
Е, ви
Слухаємо далі. Ви вже
П'ять.
скажіть, ви телефоном користуєтесь, ви оплачуєте оператору кошти?
все сказали?
Чи ви теж судитеся і кажете, це повинен чоловік платити? Я вам зустрічне запитання дам.
А ви виконуєте рішення суду? Ви законослухняний чи не законослухняний?
Ви оплачуєте, чи у вас теж е, судова справа йде?
Рішення суду було тринадцятого числа.
Розумієте, ця розмова ні до чого.
Ні, ні, прошу.
Ми в письмовому вигляді за...
Прочитайте рішення суду.
Ми вам відповідали, в нас предмету розмови
ми надали, ми читали. Ми
Прочитайте.
немає.
надали відповідь, не згідні є на
Так не читали?
До побачення.
суд. То, що ви кажете, звертайтеся до суду і все.
Ясно.
Ну
Тобто
Тут нема про що говорити.
тоді ви будете відповідати, що так само руйнують Майно.
Ну, зв'язку е,
Пасько буде, та й ви, тому що є кримінальна відповідальність, а як інакше робити?
Так, це...
Будемо правовому тоді робити.
Добре.
Перезвоніть, будь ласка, до...
Кожен буде відповідати за своє, так.
Так, правовому будемо робити.
Перезвоніть до юриста і спитайтеся, чи виконання рішення суду ваш юрист є некомпетентний, і це в судовому засіданні я доведу.
Дзвонити ми нікуди не будемо, кажемо.
І повірте, можете підійти до голови суду одного, другого, третього. Я була в судах України не один раз. І також бухгалтерів захищала, в яких були обвинувальні вироки, витягувала також, коли по справах було підставлені люди. Так що я закони краще знаю, чим ваш юрист. І дванадцяту сотню захищала, можете подивитися.
Прийшлося знати.
Закони я знаю краще, де є склад злочину, де немає. Але в цьому випадку невиконання рішення суду є складом злочину.
Кожен буде відповідати за своє.
Я приїхала тільки недавно з Чернівців з тренінгу, якщо ви хочете, з юридичних експертів, експертів і журналістів-розслідувачів, де чітко юристи, які захищають права людей і журналістів, і інших в Європейському суду з прав людини, чітко казали, що будь-яка установа є публічною. Зараз я до вас підійшла, і ви кажете, там відеозйомка, ваш юрист каже, заборонена. Та хай вивчить закони.
Так, тоді вже
Де є приватне життя, де є приватне втручання в приватне життя, де є публічне життя. І це є публічна установа, не приватна. Я вже вдивлюся, що багато навіть юристів не знають Конституцію України. Хай почитає сто двадцять четверту, що судові рішення обов'язкові для виконання по всій території України. І судове рішення ухвалюється іменем держави Україна. І невиконання судового рішення – це є кримінальна відповідальність. шістдесят восьму статтю почитайте. Якщо незнання законів, це не звільняє від викон... від кримінальної відповідальності. шістдесят восьма стаття Кримінальної е, Конституції України. Почитайте. Крім того, згідно статті третьої Конституції України, людина, її гідність, цінність, безпека є найвищою цінністю держави Україна. І зараз я як найвища ціна, я є людина, я є громадянин України, і я є органом влади. Не ви є органом влади, а я, власне, тому що згідно Конституції так записано. І ви порушите мої права.
в даному випадку.
І я з усіх, на всіх порушу кримінальну справу. Я порушила кримінальну справу, можете в юстицію перезвонити, на державних виконавців, які порушили мої права, які не виконали ухвалу суду, дві ухвали, по триста шістдесят сьомій, по триста вісімдесят другій, вони звільнились з роботи. Перезвоніть в Головне управління юстиції до Хічія, до Вовка Тетяни Васильівни.
Васильівна.
Запитайтесь, чи Драпак звільнилася Фіалка, чи ні. Я всіх позвільняю, якщо прийдеться до цього. Але незнання законів не звільняє вас від кримінальної відповідальності. Хотіла би побачити, як ви в суді, в судовому засіданні будете до мене посміхатись. А повірте, я порву по законах будь-кого. Запитайтеся і не смійтеся, тому що я чітко захищаю права інколи й таких самих, як ви, коли підставляють людей. І повірте, не хотіла б вас бачити в такій ситуації, коли ви сльозами будете плакати, як інші плакали і просили допомоги, що їх підставили.
Почекайте, будь ласка.
А вас, власне, Підставив ваш юрист, бо він не знає законів України.
І Пасько, відповідно, так само.
Підставив. Тому що незаконно проникли на арештовану ділянку, поламали мені ворота, це є незаконне проникнення сто шістдесят друга Кримінального кодексу, незаконно понищили арештоване майно сто дев'яносто четверта, я цитую не так, як ваш юрист.
Що так? Так. Давайте передзвонимо на гарячу лінію нуль вісімсот.
Крім того, триста вісімдесят друга
Для чого дзвонити на
Юридичну.
невиконання.
гарячу лінію?
Ви що думаєте, я законів не знаю?
Безкоштовно це пояснить вам тоді юрист, безкоштовна гаряча лінія.
Так.
Давайте передзвонимо.
Давайте, якщо ви не знаєте законів.
Ну, юрист некомпетентний, ми маємо право, приватно.
Так. Юрист не знає.
Ну, це ваша думка. Це ваша особиста думка.
Не особиста. Він не
Особисто, хто компетентний, хто ні.
Це ваш
особисто.
Прошу.
чоловік, тому ви його захищаєте.
Не особисто. Я зараз перезвоню на гарячу лінію.
От ви маєте спільне майно, і вам каже чоловік, ви ніхто.
Скажіть, що в нас є предметом розмови? Нащо нам цитувати
Ні.
Невиконання, не виконали рішення суду.
Конституцію і все решту? Сказала вам чітко, буде сплачений.
Він каже, що...
Давайте, я вже вас слухала двадцять хвилин.
Він каже... А він каже, що взагалі немає права.
Я вас слухала двадцять хвилин, послухайте мене.
То стягуйте з Паська в судовому засіданні.
Що ми будемо робити, це наша справа.
Стягуйте з Паська. Він є на даний момент боржником, не
Ми ви...
Вони не дадуть сказати слова, тому що вони нас не вважають.
я є, а він є. Якщо він, якщо він, якщо він,
Ну, ми вже вас слухали, ні?
Ми не повинні говорити.
Пасько Сергій Олександрович, має борги,
Вони
Три.
нема проблем, хай переписує мене на дітей, і я буду собі сплачувати. Нормально по-мировому, по-людськи розходиться і не скористується тим газом. А чого він миє машину Акуру, миє Пежо, миє Вольво, купа машин, а я маю за нього сплачувати?
нас не
І кошти забрав.
Всі кошти забрав.
входить його особисті справи.
Так це він користується, то що я за олігарха такого маю сплачувати?
Нас цікавить.
Вас повинно стосуватися, що арешт накладений, і він повинен
Ну і ми вже вас слухали.
Так, арешт він боржник, я
тримати ще
Ну
стягувач.
шістнадцятому році.
ми вже вас... Ви дасте слово сказати?
Знаєш те, що...
Він зобов'язаний, він зобов'язаний до остаточного рішення суду в належному стані зберегти весь будинок.
Чи ви прийшли себе послухати?
Якщо будинок мені зараз тріскає, грибком вкривається, ви є співучасниками злочину.
Проводиться експертиза, так. Робиться експертиза і
Я не жартую. Це
Ви
будете так само
я...
вже все сказали, можна своє сказати?
сплачувати.
Чи ні?
Ні, вам не дано
Ну, кажіть.
Кажіть.
право говорити.
Ну казати?
Кажіть.
Ну то ну кажу.
Ну, кажіть, кажіть.
Перезвоніть до, на гарячу лінію до юриста.
Якщо не буде сплачений борг або не буде укладено договір реструктуризації зі сплати боргу за газопостачання, газ не буде відновлено, відновлено.
То укладайте з Паськом.
Все. Це ми вам кажемо офіційно усно, і це ми вам скажемо на ваші звернення письмово.
Складайте. Складайте з Паськом.
Все.
Тоді в судовому.
А ми не будемо звернення.
І все.
Я на вас, я на вас порушую кримінальну
Ні, ну у нас вже є ваші звернення.
Так.
справу.
Добре, все, це ваша справа, все.
Тільки представтесь, будь ласка, як вас прізвище, ім'я, щоб я могла в заяві чітко зазначити, хто ви є, і написати, що ви є злочинцем, щоб в судовому
Юриста, так, так, так.
Ви не
Ви як
засіданні,
маєте права
юрист не знаєте закону.
що в судовому, що в
оприділяти, чи це є
Ні, має
судовому
злочинно, чи це не є
право.
засіданні суд
злочин. Ні, не маєте.
Коли юрист,
встановив, що ви злочини.
Якщо ви читаєте, за...
який зах... І коли юрист захищає
якщо ви читаєте, ні, пані,
Що ви вчиняєте злочини.
організацію, він має право подати позов до
Не кричіть, дайте сказати.
вони не дають сказати.
некомпетентного юриста.
Я, я хочу, ви посадові особи
Ми тут права не маємо ніякого. Прийшли дві людини, які мають
А
вчиняєте злочин стосовно
право. Все.
чому бояться сказати юрист?
мене. Скажіть, як ваше прізвище.
Розумієте, ви знаєте.
Я в заяві про вчинення злочину напишу, що ви
Так вона вам відповідь надає і підписується.
В офіційному, в офіційній відповіді буде написано, хто готував документ і хто підписував його.
така-то, така-то. Хто ви? Ну, а хто ви є? Я вас теж напишу.
В офіційному відповіді буде все вказано.
Чого ви боїтеся прізвище ім'я?
Я не боюся.
Скажіть прізвище ім'я.
Не скажу.
Я напишу заяву про вчинення стосовно вас кримінального цього е, правочину.
Все, я вже сказала все, що вважала за потрібне. Все. Все добре, ваша справа. Все, ваша справа.
Е, скажіть.
Тоді
Я сказала, що я
Я
право...
скажу.
думаю, що ми висловили свою позицію, ну і
Чого?
І кожен, і все. І ми
А чого ви не звертаєтеся з позовом в суд стягнути з Паська?
Та наша справа, все. Кожен висловив свою позицію, все, до побачення.
Скільки Пасько дав вам хабаря, що через забори лазили, коли я знімала на відео, ваші працівники якийсь акт втулили? Я була...
Все, в нас є робота.
ви ж
Я...
Ви відвикайте, дівчата.
казали, що ви були в Польщі, коли відключали
Я була другий раз в
Ні, ви...
газ.
Польщі. Перший раз невідомі особи з Паськом до мене приїхали.
Так.
І я знімати почала на відео, і вони втекли. І я знайшла в дверях якийсь акт, і де порожник відсутній. На Акурі Пасько привіз невідомих людей, з ними перелазили, проник незаконно з чужими людьми, без рішення
Я не розумію, як Пасько
Пані, ми приділили
суду.
перелазить е, на свої, е, на, на
увагу, все, дайте нам працювати. Не заважайте
На арештоване
свої
працювати.
майно ні, ніхто не має права лазити.
на арештованому він перелазить через.
Чужі люди через,
Ні, ну, добре.
Вона як стягувач.
інші, через чорний вхід зайшли, не через парадний.
Ви почули нашу відповідь.
Так.
Через чорний хід. Чого не через парадний Пасько залазив?
Так. То ми просимо зараз дати нам на руку тоді, на руки дати нам е, вашу
Не закінчили рішення суду.
Буде надіслано п- поштою вам.
відповідь. Ми хочемо
Угу.
В нас ще буде надіслано поштою.
подати зараз.
Скажіть, як вас звати?
Добре, добре.
Чиновник, скажіть, як вас звати?
Ну, ми передзвонимо тоді на гарячу урядову і подамо в суд.
Ну.
Хай суд виясняє, визначає,
Ви маєте
Угу.
е, юриста
повне право, ви є
Та ні, ми
напише.
громадянин.
порушимо кримінальну справу стосовно вчинення них злочинів.
Це є ваша справа.
Зараз подаємо ту заяву в суд. І хай порушують.
Пані, ви маєте повне право.
Так.
Все.
А ви от кажете відпустити. Я хотіла би подивитися, якби.